Євангеліє від Луки, перший розділ з 28 по 33 вірші. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». Як у Бога все цікаво влаштовано. Ось ми бачимо дівчину. Просту дівчину з простими життєвими планами. Вона живе у звичайному глухому селі. Готується вийти заміж за теслю. Чим же вона така особлива? Навіть привітання ангела здивувало її, і вона думала, що б це могло означати. Слова ніби й зрозумілі, але яке відношення подібні високі слова можуть мати до неї, простої сільської дівчини? Але Гавриїл сказав, що від неї народиться син Всевишнього. Він буде царем на престолі Давида, той самий цар, якого весь Ізраїль чекає вже 500 років. І вона обрана Богом бути його матір'ю. Ого! Це велика честь! Недарма, коли Ісус уже служив, одна жінка закричала: «Блаженне черево, що тебе носило, і груди, що тебе годували». То за що ж така честь? Невже немає кращих за мене? Що це означає для неї? Як цей високий статус має відобразитися на її житті? Може, тепер Господь підвищить і її статус у суспільстві? Ні. У людському суспільстві все залишилося як раніше. Домашнє господарство, приготування їжі тощо. Все як у звичайної єврейської дівчини. Іноді нам здається, що якби Бог обрав нас для чогось, то це якось мало б відобразитися на нашому житті. Невже обраний для такого великого повинен жити як усі?
Так. У Бога так. Твій статус перед Богом може ніяк не відобразитися на твоєму статусі серед людей. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.